Перше грудня. Понеділок. Панорама святого міста. Адже всі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа, щоб кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив – добро чи зло. Друге Коринтян п'ять, десять. Над престолом височіє хрест, і як у панорамі змінюють одна одну сцени спокушення і падіння Адама, наступні події у великому плані спасіння. Скромне народження Спасителя, його юнацьке життя простоти і послуху, його хрещення в Йордані, піст і спокушування в пустелі, служіння Ісуса, яке принесло людям найбагатші благословення небес, дні Його життя, багаті на вчинки любові і милосердя, ночі молитов і пильнувань, проведені серед гірської тиші, змови, викликані заздрістю, злобою і ненавистю, як нагорода за вчинене ним добро. Страхітлива таємнича агонія в Гефсиманії під важким тягарем гріхів усього світу, зрада і видача його в руки кровожерливого натовпу, жахливі події тієї ночі, коли покірного в'язня, залишеного найближчими учнями, вели, грубо штовхаючи вулицями Єрусалима, поява Сина Божого перед Анною в палаці первосвященника, у суддійському залі Пилата, перед боягузливим і жорстоким Іродом, де він зазнав глузувань, наруги, муки і був осуджений на смерть. Усі ці картини постають перед ними, як живі. Далі перед схвильованими глядачами проходять заключні сцени. Покірний страдник іде на Голгофу. Цар Небес висить на хресті, а зарозумілі священники і глумлива голота знущаються з його передсмертних мук. Надприродна темрява, землетрус, розбиті скелі, могили, що відкрилися в ознаменування хвилини, коли Спаситель світу віддав своє життя. Жахливе видовище є таким, яким воно було насправді. Сатана, його ангели і піддані не в змозі відвести очей від картин, створених їхнім пензлем. Кожен учасник тих подій пригадує роль, яку він тоді відіграв. Ірод, котрий знищив невинних малюків Вифлеєма, щоб погубити царя Ізраїлю. Підла і розпусна Іродіада, на сумлінні якої кров Івана Хрестителя. Слабовільний Пилат, що пристосувався до обставин і часу. Глумливі воїни, священники, старішини та знавіснілий натовп, який кричав «Кров його на нас і на наших дітях!» Тепер усі бачать страхітливість своєї провини. Вони марно намагаються сховатися від його божественної величі й слави, котра перевершує своїм сяйвом славу сонця. А тим часом викуплені складають свої вінці до ніг Спасителя з вигуком «Він помер за мене».